Як заводити друзів у дорослому віці?
Віка.
Подруга за- забере твого чоловіка, подруга тобі заздрить, не можна нічого довіряти.
Да. Общіпувала курочку, я розробляла курочку, я вирощувала курочку.
Яка ти жахлива людина виявляється, я перестаю з тобою дружити.
Просто я виглядаю на перший погляд як сука, ну що я зроблю?
Коли давно ні з ким не знайомився, можна таке відчуття, що ми в минулому житті, можливо, і були сестрами.
Знаєш, є і група свінгерів, як... Два, один. Всім привіт!
Ой.
Привіт!
Привіт!
Ви на каналі ПЛІТКАРКИ, з вами Наталі.
І Юлічка.
І так, чому ми сьогодні тут з тобою зібралися? Бо сьогодні в нас особливий випуск. В нас немає історії від підписниці. Але...
Але у нас є підпи... у нас є історія наша.
Так.
І взагалі історія, яка е, може хвилювати і бути цікавою багатьом дівчатам, які вже давно закінчили універ, які вже е, по, роб...
Не ходять в школу.
по роботах та та по роботах, так?
Так, так.
І в п'ятницю ввечері вже не в клубі, а баїньки, лягають спатоньки. Тема випуску е, як заводити друзів у дорослому віці.
Так, бо е, якщо ми говоримо про дружбу і взагалі про е, те, як ми знаходимо друзів, е, коли ми є ще дітьми, то це набагато простіше. Там, знаєш, пару разів вийшла погуляти на дитячий майданчик і вже, вже, і вже все. І вже е, в тебе купа друзів, е, лучших друзів.
Угу. Бо ти просто поділився цукерочкою.
Да, да, в школі так само ти там з однокласницями дружиш, е, спілкуєшся, і з часом ви стаєте все ближче і ближче, ем, в плані дружби.
Як ти думаєш, а що важкого, е, от якщо людина зараз не має друзів, так, або їй хотілося би, які складнощі людина зараз отримує у дорослому віці, коли хоче друга?
Ось. Ну, в дорослому віці це перш за все відсутність часу на те, щоб е, взагалі дружити з кимось е, чи шукати друзів, бо е, робота, в когось сім'я ще плюс, це, це ми з тобою, знаєш, да, в когось діти.
Угу. Когось діти.
Ем, ну і, звичайно, немає якогось такого кола спілкування, ну хіба що на роботі там друзів знайти десь.
Угу.
Ось так.
І на роботі шукати друзів – це теж класна ідея.
Ні, це класна ідея, звичайно.
А, у нас з дитинства у нас є чому повчитися, тому що ми абсолютно легко, не навішуючи ні на кого ярлики, хто якої зовнішності, статусу, е, чи ще чого-небудь взагалі, розуму, ай к'ю, е, кар'єри, прийшли, привіт, як тебе звати, а давай грати в це.
Мгм.
Давай.
А зараз ти, якщо на вулиці підійдеш так, е, та, е, і по-, і скажеш привіт, давай підемо пограємо, я тебе доганяю, а ти тікаєш.
М, ну, скажеш, давай дружить, <laughs> привіт, давай дружить.
<laughs>
Ну, знаєш, у нас історія десь приблизно так і вийшла.
Е, так, це звучить дивнувато, але якщо ми будемо ходити в якісь місця, е, нас в дитинстві що об'єднувало? Перше — це локація, це дитячий майданчик, наприклад, так? Ну, наприклад.
В спортзалі можна друзів знайти, до речі.
Е, зараз ти йдеш туди, де тобі цікаво. Ти не йдеш зразу в гендель, якщо тобі там не цікаво.
Так. Ну, дивись, е, на рахунок друзів.
<laughs>
Е, люди взагалі для чого починають дружити один з одним? Через якісь спільні інтереси. Правильно?
Так.
Правильно, так. І тому, е, якщо ви там захоплюєтесь спортом, наприклад, ходите в спортзал, е, я даю відсотків сімдесят, що у вас там є хоча б один е, друг, чи хоча б знайомий, з яким ви е, спілкуєтесь з залу. По крайній мірі, це може бути ваш тренер навіть.
Е, далі це може бути якесь хобі. От ви любите ходити в театр, і на антракті можна з кимось поспілкуватись, завести тему. Зараз навіть номер телефону можна не брати.
Так.
Можна, е, можна просто з-, в інстаграмі підписатись, а потім десь піти ще на каву. Але, ну, не всім легко людям підходити до когось. Е, є багато інтровертів і взагалі н-, неважливо, як це називається, коли ти соромишся підійти до когось. Тобі наче й хочеться, ти не проти, але ти не приймаєш ніякої участі, що тут робити?
Е, знаєш, я ще розповім е, таку от історію. Ну, я не сильно активно приймаю в цьому участь, але е, в мене в житті було, був такий досвід, і я знаю, що дівчата прям здружилися. Це що? Дівчатка зібралися і пішли на марафон до однієї блогерші, блогерині, <laughs> чи як правильно <laughs> говорити зараз, блогерині, до, да, до одного блогера е, на спортивний марафон.
Майже богиня. <laughs>
І марафон закінчився, але дівчата так в чаті розспілкувалися одна з одним, і в них виникла така ідея створити свій власний чат окремий, бо той чат з часом видалявся. І я там є в тому чаті, але я там взагалі не активна, я там, знаєш, просинаюсь раз на півроку сказати «Привіт, я вернулась» і пропасти знову. І я бачу, що дівчата навіть спілкуються, зідзванюються, проводять вечори з бокальчиком вина і дивляться одна на одну через монітори. І є такі, що взагалі не в Україні навіть проживають, є такі, що з різних міст, є такі, що навіть там дівчинка з Ізраїля приїжджала в Україну і присилала фотку там з однією з дівчат, яка мешкає в Києві, прикинь.
Е, і у мене є така схожа ситуація, тому що я зараз вже пер-, тривалий період на, е, курсі психологічному, і нас там спочатку було більше, зараз нас там шістдесят десь, да, тоді було сто, тепер шістдесят, але в мене, нам кожному з нас назначали баді. Це людина, яка буде підтримка для тебе в всіх таких ситуаціях.
Ось, і плюс у мене є ось така баді, е, е, і вона, до речі, наш головний фанат. Е, і завжди все, завжди, завжди, завжди коментує, муа, тобі отак.
Один з головних фанатів.
Е, і ще одна дівчина, е, яка не була моєю баді, але ми з нею в переписках, чесно, до такої глибини дійшли. Ми таке про один одного вже знали, що не всі, е, кого я бачу кожен день, скільки про мене знають.
Мгм.
І бачились ми е, з баді, вона в Польщі, е, ми ні разу не бачились вживу, лише по відеозв'язку, а з другою один раз. Хоч ми і живемо в Києві, під Києвом, але бачились один раз.
Мгм.
Але це не віднімає, і зараз е, трішки там, можливо, рідше спілкуємось, не кожного дня, але це не віднімає тієї глибини. Об'єднались ми на одній зацікавленості, як в тебе спортзал, так і так далі.
Так, звичайно.
Ну, у всіх людей це може бути абсолютно різне. Тобто, якщо, якщо ти, наприклад, ну, важко тобі підходити до когось, але мені здається, в такому випадку важливо тоді не відсікати тих, хто до тебе тягнеться. Бо е, це треба просто тільки помічати.
Так.
Люди завжди, якщо в тебе дійсно є намір отримати дружбу, прямо намір, е, то не так, типу, ну буде, буде, не буде, не буде. А ні, я хочу друга. Буває таке, що в тебе були друзі в універі, да? Потім вони якось відсіялись, і тут, а тобі не хочеться бути. І це, до, до речі, дуже класне бажання мати друзів.
Да, в мене, е, в мене, до речі, ми з дівчатами з уніве-, з універа так дуже спілкувалися. У нас була така своя компашечка міні, е, але якось з часом, навіть після того, як ми вже закінчили університет, кожен почав жити своїм життям, ми ще трохи спілкувалися, але зараз, ну, взагалі, ну, ні з ким не с-, ні, є одна дівчинка, яка там буває мені там щось на моє сторіс відповість, я там їй на її сторіс щось відповім, але так, щоб прям, ну, ми дружили, зустрічалися, ходили, такого немає. Навіть, ну, з-, серед однокласників в мене також є тільки одна дівчинка, з якою я там, ми з нею зі школи дружили.
Це, знаєш, не тільки, а аж. Це дуже круто, що в тебе є одна дівчина.
Да, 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 да. Ну, е, е, знаєш, я просто не люблю, коли багато друзів. Ну, багато, мені важлива не кількість, а якість.
Ну,
Нащо мені сто друзів, яким я буду просто по барабану, там, да, чи, е, ну, для чого?
так, в мене, наприклад, якось по-іншому відбувається, не, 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 не від твого по-іншому, а взагалі, що в мене зі школи одна подруга, з якою я ще з садочка дружила до сих пір.
Ну, ми, до речі, з нею теж з садочка дружимо ще досі.
Е- І так, це дуже круто. Ми вже, мабуть, відчуваємо один одного не як подруги, а як сестри. Ось, і таке відчуття, що ми в минулому житті, можливо, і були сестрами, чесно.
Все може бути, так.
Бо я не відчуваю, я, е, ми можемо і гиркатися, от реально як брат і сестра, от, е, тільки е, ми завжди автоматично один одного любимо і немає ніколи Такої навіть думки, що я перестану з нею спілкуватись, бо вона мене там образила.
Угу.
Все, типа, ні, такого немає. Є люди, які в мене е, з універу стали, я з ними менше спілкуватись, але ж я розказувала в якомусь випуску, що я в цьому році побачила двох дівчат, яких я не бачила вживу е, більше, ну, всю війну. Е, і в нас е, не було відчуття якоїсь прірви. Ми взагалі рідні люди теж. Е, бо так само, як і в парі, чому в людей немає ревнощів? Е, у тих, в кого немає ревнощів. Тому що жінка відчуває безмежну глибину у спілкуванні з чоловіком, довіру дуже сильну, е, він до неї теж. І коли вони десь там окремо, е, то вона, ну, її енергетика просто не пропустить туди навіть ще кого.
Ні.
Що ще може, може здружити двох людей? Відкритість один до одного, а, о, спільні інтереси.
Спільні інтереси.
У нас, наприклад, в чаті Ж К є навіть там група настольні ігри. Ми туди ходили, типу, да, ну, про- просто о, о, коли давно ні з ким не знайомився, можна...
Да. Знаєш, є і група свінгерів якась, може.
Може, і свінгери є, але щось нас туди не додавали. Юля, щось ми з тобою протупили.
Ми можемо самі організувати її.
А ми такі, якби ми хотіли.
Е, Як ти думаєш, чого ми кожного місяця зустрічалися трьома парами <laughs> в когось на квартирі?
Настільні ігри грати взагалі-то.
Да. Коротше, а от чат мамочок. Скрізь є чат мамочок. В кожному Ж К, в кожному Ж К, в кожному, не знаю, на кожному форумі, на кожному, е, всьому, чому тільки може бути.
Чат мамочок то взагалі страшне. Чат мамочок – це не тільки е, організація дружніх жінок, ну там ще такий, знаєш, в них якась така своя енергетика, що вони один за, <laughs> мені здається, за один одного просто автоматично тебе, тобі зроблять, <laughs> якщо ти перейдеш їм дорогу.
Порвуть, да.
Я їх побаюсь, якщо чесно, трошки.
Да. Поговоримо, коли в тебе буде дитина.
Я сама так, я, я сама створю такий чат, коли в мене буде дитина, я вам сказала. Як познайомились ми з Юлею, так?
До речі. Так, взагалі Наташина собака — це була перша собака, з якою моя собака взагалі якось почала гратися і нормально її сприйняла. Бо вона в нас така трохи боязлива, боїться, е, лякається. Це взагалі моя... Вона була народжена в перші дні повномасштабного вторгнення в Бучі, так.
І в Бучі.
І це було просто найкраще рішення в житті.
Любовчик, любовчик. До речі, знаєш, що сучасні люди показують не так сердечко, а так.
Да. Ну, так. Да.
Я про це дізналася з інтернету. Мені коли так показують, думаю, що ви робите? <laughs> Що це таке?
Ні, я, я знала, бо в чоловіка є менша сестра, і вона постійно оця от, типу.
Типу... А я думаю, що за... Ну, ну це реально круче. Ну, оце, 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 а не оце.
Да.
<laughs> Юля тоді, мені дуже сподобалася Юліна собака. Юля мені сподобалась трошки менше.
Я, я всім подобаюсь трохи менше.
Ну, того що, знаєте чому? <laughs> Знаєте чому? Бо вона тоді стояла проти, просто з противозачаточним лицем. Вона стояла така.
Блядь.
Я, може, вона в той момент просто про щось думала, але я потім постояла, поспостерігала за Юлею, думаю, та нормальна дівчина, класна.
Ні, я тобі... Ні, знаєш, мені завжди, типу, говорять, що е, перше враження від мене, що я якась стерва.
Ну та, сука, бля.
Да, да, і мені постійно про це говорять. Е, хоча, ну...
Та ти інколи поглядай, з яким виразом обличчя ти ходиш по вулиці, така, знаєш, така селфі-камеру, случайно.
Та наш зачем? Я не хочу розказати. Ні, ну бо я просто сама по собі така, типу, ну, серйозна, спокійна. Ем, ну, я не з тих людей, які бігають, радуються, там, тучки, радуги і, і типу, приходять від цього восторг.
Ні?
Ні, ну я...
Ну, але радуга — це класно.
Ні, ну я деколи радію, але всередині себе. Ну я не люблю показувати себе справжню е, тим людям, які цього не заслуговують.
Боже, яка ти жахлива людина виявляється. Я перестаю з тобою дружити.
Ну, не, не то, що не заслуговують, а...
Ой, Юлі треба ще заслужити, щоб вона нормально на тебе глянула.
Ні, чекай, ну я не так сказала.
Всьо!
Ну, я не так, ну, типа, просто незнайомим людям.
Перше слово дороже второго.
Я не люблю відкриватися просто незнайомим людям.
Дивись, ти не повинна відкриватися, ходити всім.
Я не повинна цього робити, да, улибатися.
Е... Є просто спокійний стан. Я інколи, е, коли в спокійному стані проходжу зеркало, думаю, бляха-муха, що мене наче перекособочило.
Да.
У мене на роботі буває питають, що в тебе трапилось, а я просто спокійна. А я наче зараз заплачу.
Ну, от в мене так само все. І я...
Ти, ти знаєш, ти така сучка, коли спокійна, а я наче зараз заплачу, наче в мене щось сталося.
Ну, а що це погано чи що? Ну, це не погано.
Ні, це просто звичайний стан, ну такий він у нас є.
Да. І, і знаєш, і коли от люди е, дізнаються мене краще, коли я починаю вже показувати то, якою я є справді, хоча, ну, одиниці просто знають мене справжню. Чоловік бачив мене, мабуть, в усіх моїх амплуа.
Того його ніколи вдома нема. Того його ніколи вдома нема. Працює тупо так багато роботи, так багато. А мій велосипедист там став.
Мені кажеться, що нам пора з тобою з'їхатися просто і все.
Я ж хрюкаю.
Чекай, я, ми ще не дійшли до тебе, з тобою до е, т- т- такої близості, щоб я при тобі хрюкала.
Я вже тебе за колінку тримаю, нічого?
Бо я... Та, я вже привикла. Коли люди дізнають, е, <laughs> дізнаються про мене справжню, вони в такому шоці знаходяться, бо це взагалі абсолютно дві е, різних людини.
Що ти нормальна?
Я абсолютно нормальна, я абсолютно, ну, своя, типа...
Своя, ну, проста людина. От просто звичайна проста людина, яка там е, більшість свого дитинства провела в селі.
Ой.
Е, Факт про мене, я е, общіпувала курочку, я розробляла курочку, я вирощувала курочку.
Тебе на балконі немає ферми такого. Багато курочок. Юля, треба вернути свій бізнес. Ну, давай, я тебе куплю. Зразу общипану.
І розділено, да.
Бо... Да, бо я не вбивця.
Ну, коротше, я проста людина. Без всяких понтів, без всякого цього. Ну, просто я виглядаю на перший погляд як сука. Ну, що я зроблю?
Ну, що вона зробить? Ну.
Ну, <laughs> попустіться вообще.
Але мої друзі з універу, е, які, з якими я досі гарно дружу, теж мали отаке типу сучки, лице сучки. І до них навіть якось боялись всі інші підходити. І я завжди, коли знайомлюсь з такими дівчатами, це ніколи не означало, що вони якісь кончені.
Да.
Вони завжди крутезні люди. Ну, бо я не можу притягувати якесь чмо. Я ж нормальна. І ми з Юлею на фоні наших собак стали частіше виходити, там в Телеграм обмінялися, виходити частіше.
Да.
Так, бачите, зараз це вже вилилося, е, окрім, е, окрім е, за, за, застілля <laughs> і ігор, і якихось прогулянок, от у подкаст.
Ну, взагалі... Да, ну взагалі ми з тобою починали з канала про наших собак. Ми вели TikTok, ми вели YouTube, але щось ми трошечки...
Нам просто хочеться щось вести. Нам хочеться <laughs> щось вести.
Е, да. Чимось займатися.
Да. Значить, а що робити, якщо... Хоча, знаєш, запитую, сама дала відповідь, якщо ти нікуди не ходиш. І бачу в, теле-, в цих от, в, в яких форумах, е, навіть, до речі, геймери, мені здається, вони можуть, е, якщо мають намір на дружбу, з кимось вписатись через гру і дружити.
Ну, звичайно. Так, ну, так само ти навіть можеш там слідкувати за кимось в тому Тіктокі, хто тобі подобається, ти там починаєш писати коментарі, і таким чином зав'язується дружба.
І моя подруга так один раз написала в Тіктоці іншій дівчинці. І коли моя подруга була у Львові, вони зустрілись і погуляли.
Так.
І це круто. Вона написала: давай дружить. Оце так, як в дитинстві.
Ну, так само і е, в Інстаграмі це також можливо.
Чому я спочатку сказала, що нам треба з дитинства взяти, е- взяти ось цю легкість і ненав'язування шаблонів на інших. І бо ми так себе вільно почуваємо, і ми дійсно можемо дуже легко сходити в магазин по хліб і вже з кимось зав'язати розмову, або підтримати розмову когось, а далі спілкуватись.
Да.
Бо, ну, мати друзів, я вважаю, важливо. Я, знаєш, до речі, в себе в інстаграмі робила е- Запитання, чи важливо вам мати друга? І е, чи вам було б ок і без них? То десь двадцять відсотків написали, що їм було б ок без них. Ну, це люди всі сімейні, в них е, сім'я, діти або без дітей, але є такі люди, яким не хочеться мати друзів.
Ну, дивись, є взагалі, да, є такі люди, яким не хочеться мати друзів. Є такі люди, наприклад, там, ну, є багато таких парочок, яким просто цікаво от вдвох, і їм не потрібно більше нікого. Ну, і, я не, ну, це також має право на життя, да, чо-, чому ні?
Окей! Да, буває, що не виходить зробити дружбу. Е, я, як у кожному відео, нагадаю про негативні, деструктивні установки, які існують у нас на кожну тему. Точно так само вона може існувати на темі друзів. Е, якщо людина, на-, людина десь типу обпікалась і зараз живе з думкою, що друзі зраджують, друзі по інтересам тільки другу не, дружби не існує, чи ще чогось, е, тоді подруга, подруга за-, забере твого чоловіка, подруга тобі заздрить, не можна нічого довіряти.
Мгм. Або подруга може увести твого чоловіка. Да.
Так, друзям не потрібно розказувати всю внутрянку свого сімейного життя. Це, е, якщо так робити, то це, ну, це вже за too much, знаєш, занадто.
Да, да.
А ось, е, певна глибина там якась на ваш, як ви самі вирішите, вона, типу, ну, це круто.
Да.
А,
Ну, е, в, в кінці кінців хочеться ж комусь виговоритись, да? Якщо, наприклад, там щось відбувається в парі, е, з батьками ти не хочеш про це говорити, але тобі треба комусь от просто виговоритись, можливо, почути якусь пораду, чи хоча б просто підтримку.
хто для, хто для тебе друг?
Друг е, це в першу чергу людина, якій я довіряю, а, яка цікавиться мною, моїм життям, яка також буде цікава мені. Е, це людина, з якою я можу поговорити на будь-яку тему, і мені буде цікаво, а не нудно. І взагалі, ну, це дружба, це більше про м, двосторонню гру. Це не про е, гру в одні ворота, коли ти там цікавишся е, життям людини, дзвониш, да, там пишеш, що ти, як ти, жива, здорова, ем, а в ответ, типа,
Дзвониш. Угу.
sorry, ти мені не цікава, знаєш, ну, але без слів. Ось. Тому, ну, для мене це ігра двостороння.
Для мене дружба — це <clears throat> про довіру, про піклування, про, е, Мотивацію, тому що мене багато дру- раз е, друзі надихали. Вони мене мотивували. Коли вони щось в своєму житті робили офігенне, е, в мене не було такої думки, що оце сучка, а, типу, боже, нас не забанять, скільки раз це слово сказала. Е, не жалійтесь на це слово. Е, оце, типу, така, знаєш, коза. Я навпаки, типу, вау, клас, і мене це заряджає, мене це мотивує.
Да.
Е, коли мені це моя і підтримка, і опора, це все можна сказати, як і про свого чоловіка, ці всі сино, ну, всі, цей весь опис, так, довести, і друг. М, але якщо в тебе є чоловік, то це не означає, що все, типу, у тебе ця темка закрита.
Ні.
Ні, це трошки інше.
Чоловік є чоловік. Е, ну, от по моєму досвіду, ну да, я можу підійти там до свого чоловіка, там про щось порадитись, щось спитати. Але знову ж таки, якщо це, наприклад, буде ем, якесь там питання на якусь там ну, дівчачу темку, знаєш, ну що він мені скаже? Ну він мені скаже: ну окей, хорошо, давай, типа.
Так, і для мене теж важливо, щоб в дружбі не було споживання, типу, один одного.
Так, це сто відсотків.
Це, це така е, має бути навіть, ну, не гра, а життя, е, яке проживається на однакових правилах. Я, мені енергообмін оцей. Е, і, до речі, е, жіночий енергообмін, ну, так само, як і чоловічий, бо дружба важлива для чоловіків теж.
Угу.
Е, Вон, цей енергообмін, він створює таку величезну енергію. Людина після дня з друзями реально надихається, відпочиває.
Так.
Це може бути, е, знаєш, інколи навіть круче, ніж сходити до якогось експерта. Побути зі своїми друзями, таким, як ти є.
Зарядитися енергією, зарядитися, да.
Чи поревіти, чи поржати цілий день, чи помовчати разом. Ну, це круто. І разом з друзями ми навчаємось дуже багато чому.
Так.
А, тому я дуже вдячна кожній своїй подружці. Я не знаю, що ви мене дивитесь, а мені здається, що не всі сучки ви мене дивитесь, але <laughs> щось дуже мало переглядів.
Задумайся, чи надо тобі такі друзі? Я ж кажу, задумайся.
Е, і я е, зі своєї сторони знаю, що я рідко дзвоню своїм друзям.
Вона задумається. Ну, слухай, ну...
Я та людина, яка рідко дзвонить, але я дійсно така людина, що мені не хочеться безкінечно говорити по телефону.
Ну, Наташ, ну ми ж не в підлітковому віці, що з подругою треба кожні там п'ять минут созванюватися, обсуждати, що в тебе произошло хвилину назад.
Да. Бажано, звісно. <laughs> Я жартую.
Ну, зараз ми в такому вже дорослому віці, в кожного своє життя, в когось там діти, в когось немає дітей. І, ну, ти не можеш просто висіти двадцять чотири на сім на телефоні з подругою, там, чи зідзванюватись кожного дня, бо що в тебе, що в неї є своє власне життя, свої власні обов'язки.
Але все одно ця глибина, вона ось тут живе.
Так, так.
Ти її відчуваєш або не відчуваєш.
Та ви, на-, ви навіть якщо зізвонитеся там через тиждень, через два, через місяць, вам все одно буде про що поговорити.
Через місяць. Так. Тому я вважаю, ми відповіли на нашу тему, на нашу тему, на наше питання, яке ми самі собі задали.
Тоді, тоді я беру нашу чарівну книжечку.
Так, у нас зараз буде гадання для наших е, друзів, для тебе і твоєї подруги.
Друзів, да.
Давай, третя сторінка. Що довго не га- Да.
Ти так хотіла.
Ти там не зміст. <laughs> Ладно, починається з одинадцятої. Давай тридцять третя сторінка.
Це вже було, по-моєму, так.
Хорошо, давай оцю.
Давай так, так, чекай.
Це тобі не так, диви, господи, я казала тобі.
Вирішили створити першу жінку. До цієї роботи долучилися всі найбільші боги і богині.
Ви бачили?
Афродіта дала жінці красу, Афіна – мудрість, Гера – вміння будувати сім'ю, Гермес – красномовство.
Ось, тому це і говорить про те, що боги створили жінку, тому цінуйте як себе, так і свою подругу.
Да. Так.
Любіть себе і друзів, поважайте, не споживайте, споживати це но-но-но, по жопі дам.
Погано. Погано.
І пересилайте це відео своїй кращій подрузі. Це буде для нас найкращою
Так. Подарунком, мотивацією, ем, знаком долі, не знаю.
рекомендацією.
Можливо, ми знайдемо собі нових подружок.
Може, за вас свічку в церкві поставимо, може ні. Ну, в будь-якому случаї.
А, а ні, то зробимо, наробимо. Зробимо, наробимо вам.
Все, з вами були ПЛІТКАРКИ і Юлічка.
ПЛІТКАРКИ. Наталі. До нових зустрічей. Па-па.
Па.